Ми з вами на надзвичайно, на класному і дуже особливому весіллі.
Всі чекали цей день, а більше над усе чекали цей день Вікторія та Сергій. Після сьогоднішнього дня вони вже будуть законним чоловіком та дружиною.
I put you high on a pedestal. You made that body electrical.
Красава, да?
There's a light in your eyes, crimson after moonlight, reach heights never seen before. Made you feel things that you can't ignore. Need you now, by my side, to draw back the light again as we watch the sunrise, feel the body simmer down. I see the rose tint get caught in your eyes, feel the rush, rock you upside down. Runs too deep to control as we wind our way back into the hills. I know you drove for miles to get these feels.
Oh,
Big city dreams soon die.
I love you.
You don't want the night to draw in.
I love you too.
When the borders they divide us now, as we watch the sunrise, feel the body simmer down. I see the rose tint get caught in your eyes, feel the rush, rock you upside down. Runs too deep to control. We can only suffer in silence. With feelings you can't let me know. I hope I find my way back in your dreams again. I hope you come to find what you already know.
Ми сьогодні запрошені на таке гарне свято, свято весілля Сергія і Вікторії. Жены, повинуйтесь своим мужьям. Потому что муж есть глава жены, как и Христос глава церкви, он же спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так и жены своим мужьям повинуются во всем. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя.
Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Посему оставит человек отца своего и мать, и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть. Сережа, тебе об'являю чоловіком для Вікторії, Вікторію об'являю законною жінкою для тебе. Сьогоднішнього дня ви в статусі вже як чоловік і жінка, сім'я. Хай вас Бог благословить.
Вікторії дуже повезло.
Збережіть ці почуття, любов.
Вітаю Серого, не прийдеться йому самому гречку готувати зранку.